Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. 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 Наші вороженьки, як роса на сонці.
Что скажу? Спрашивайте, я буду рассказывать.
Значить, е, поряд зі мною Джихад.
Нет, меня зовут Джавад.
Sorry, извини.
Джавад, а лучше если по-русски будет.
Джавад, извини. Е, Поряд зі мною Джавад або
Э, Женя. По-русски или Женя, да.
Женя. Е, Або Женя. Е, Джавад е, вчи, Женя вчився в Україні.
Да.
І е, зараз він у Віфлеємі, і він нам розкаже, де ми і що тут відбувається.
Смотрите, вы сейчас находитесь в городе Вифлеем. Это город, где родился Господь, где родился Сын Божий, Иисус. Сегодня мы с вами будем отмечать католического Рождества Христова. Этот город считается один из самых древних городов мира и самый мирный город в мире. Отсюда Господь пошел, и отсюда мир будет для всего мира.
А, Женя, а ты христианин?
Нет, я мусульман.
А, мусульманин. Ну, потому что ты сказал Господь, и ты...
Но смотрите, Господь один для всех, абсолютно. И для мусульман, и для христиан, и для евреев.
Да, да, да. Угу.
Поэтому, думаю, нет разницы абсолютно между религиями. Мы с одного брата, понимаете, мы с одного брата.
Да.
И, и все братья мы, правильно? С одного отца, и мы все братья.
За... Аминь.
Правильно?
Давай, давай мы э, вот так вот, вот покажем, что мы вот за нами э, э, ру- э, Різдвяна ялинка, да, Різдвяна ялинка.
Елка, да, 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 главная елка Рождества Христова.
И тут же, и тут же, не, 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 не. И тут же, э, так, что там у нас еще?
И тут мечеть, мечеть Омар ибн аль-Хаттаб.
Мечеть. А что, что за мечеть? Мечеть Амара. Угу.
Этот мечеть.
Угу.
Смотрите, Омар ибн аль-Хаттаб — этот халифат, который начал управлять этой землей в седьмом веке, именно в шестьсот тридцать восьмом году.
Угу. Угу.
И этот человек, он был очень справедливый. Он заключил договор между христианами и мусульманами о свободе веры, что мусульмане должны защитить христиан и дать им право и свободу строить церкви в любое время и молиться в любое время.
Угу.
И до сих пор этот договор действует. И, кстати, этот мечеть, он построен над церковью Иоанн Евангелист.
Угу. Угу.
И кто давал? Патриархия. Иерусалимская патриархия, она давала мусульманам. Именно, чтобы был знак дружба между э, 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 христианам и мусульманам.
Угу. Угу. Е, бо це є церква Різдва Христового.
Да. Это
І, і прямо напроти, напроти нас церква, е, мечеть е, Амара.
Амара, да, да, да.
Мечеть Амара. І це є символ договору і дружби між мусульманами і християнами, який, який укладений тут, у, у Віфлеємі.
Между, да, да, да. Да.
А, а в Віфлеємі е, е, багато арабів є християнами.
Да, смотрите, в Вифлееме пятьдесят, пятьдесят тысяч населения города Вифлеем.
Угу. Угу, угу.
Будем говорить, даже больше, чем одна третья эти христиане-арабы.
Угу.
Но христиане здесь абсолютно все конфессии христианства.
Угу.
Мы не говорим только про католики.
Угу.
Мы говорим про православных, ассирийцы, армяне, э, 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 даже свидетели Иегова и анг- э, евангелисты, все находятся здесь. И все живут очень мирно и дружба между собой. Да, смотрите, я попробую, может, поговорю с полицейским, потому что хоры будет ходить снизу вверх, потом идти туда.
А так кто так будет ходить?
Хоры.
В Вифлеємі представники багатьох країн світу вітаються «Христос рождається». Ми вітаємо Львове в тому місці, де дві тисячі років тому назад на цей світ прийшов Ісус Христос. Не як звичайне дитятко, а як Бог навідався до народу свого. Тут належно приготовляється.
А вы сколько начинается у вас это? Прямой эфир? А?
Начальник поліції міста Віфлеєма, це є, як звати?
Да. Э,
العقيد علاء الشلبي مدير شرطة بيت لحم.
начальник Аля Шалаби, главный начальник города Вифлеема.
شو بيسووا هذول يا أستاذ في الدراجات؟
Угу. А і, як відбувається це свято? Яка основна зараз, яка головна задача у поліції зараз?
شو أهم شيء لازم يسووه الشرطة اليوم؟
طبعا عندنا أول شيء تأمين استقبال الضيوف الوفود، وتأمين أيضا الوفود الحجاج الشعبيين، وتأمين الساحة ودخول السيد البطرك، بالإضافة إلى تأمين زيارة السيد الرئيس بالاشتراك مع حرس الرئيس ومع قادة مع اللواء أفراد أجهزة.
Смотрите, я попробую, может, поговорю с полицейским, потому что хоры будет ходить снизу вверх, потом идти туда.
Починаємо свій прямий репортаж, правда, в запису, але теж із площі е, храму, храму Різдва Христового.
Камера де? Камера де?
Отже, ви чули все, що сказав пан отець і пан Роман. О, дивіться, прямо за мною це є, як, хто це є?
Африканці. Це на якісь африканські народність.
Це, це є, це є, можливо, це, ну, це, це якісь африканські християни.
Афроамериканці. І християни. Та.
Е, ми думаємо, що це... Хто це є?
На, на, не, не, не перемикайтесь тільки.
Та, ну, тільки ви пам'ятаєте, що не перемикайтесь, тут скільки народу на вас працює, якщо ви зараз... Щоб ми просто, просто в пусте порожнє мололи.
Ви знаєте, що багато в Африці є місіонерів, навіть починаючи з того, коли в дев'яносто першому дев'яносто другому році я навчався в Валентині, серед ордену салезіан багато, який заснував Хуан Дон Боско, Іван Дон Боско, є багато...
О, тихо, тримайте, пробуємо.
Перепрошую.
Так. Зараз ми входимо в справжній прямий ефір. Не перемикайтеся. Джавад зараз е- зробить нам каву на площі Різдва Христового.
Не, это, э, да, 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 да. Но э, сейчас мы попьем с вами бедуинское кофе.
Ми зараз будемо пити бедуїнську каву.
Бедуинское, да. Который, вар, да, который будет вариться на оливковое дерево.
Тобто це кава, яка робиться на оливковому дереві.
Да, да, да. Вот видите, какая она.
От, бачите, про- просто перед нами мечеть Амара.
Да.
І от зараз ви побачите, як робиться справжня бедуїнська кава. На...
أعطينا بالله ستة.
Опа.
بس بالله حط قدامه شوية خشب، حط قدامه شوية خشب.
О.
آه فاهم.
А бедуїни это... это...
Бедуины эти люди, которые живут в пустыне.
Угу.
Да. И здесь арабы, да, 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 да.
Это араби? Угу.
Арабы. Они до сих пор есть люди, которые живут в палатках в пустыне.
Угу.
И они в основном э, живут насчет их бараны, их коровы, они выращивают там и продают э, э, арабами, которые живут в городах. Сейчас, да, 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 да.
І, і вони роблять каву дуже смачну. Вони роблять дуже смачну бедуїнську каву.
Сейчас, да, сейчас попробуешь.
Ось вона. Угу.
И оно очень много кардамоном здесь.
А я зараз спробую каву, бедуїнську каву.
Да.
М, дуже багато кардамона, кориці.
Кардамон, да, да, да.
Кори, е,
Кстати, кардамон, он стабилизирует давление.
кардамон стабілізує тиск. А стабілізує давлення, да, це тиск.
Давление.
А, а ти лікар, е, Джавад?
Не-не-не-не, я вообще э, э, имею два образования. Историческое образование, и я вообще инженер. Учился на Украине на инженера.
Джавад історик і інженер.
Да.
Супер.
Да. Придется сейчас нам.
О, дивися, як робиться кава.
Вот видишь, сколько кардамонов.
Прямо в зернах заварюють. А, це кардамон.
Да, да.
Кардамон це що таке? Що таке кардамон?
Кардамон — это такая трава, которая добавляет аромат для кофе, чтобы он не был горьким.
Трава. Угу.
Сейчас придется мне помочь. Давай.
О, давай, щас, зараз я допомагаю. Sorry, не перемикайтеся. Я з вами. Де там той... <clears throat> Sorry.
Вітаю вас, шановні прості люди. Я на площі Різдва Христового в Віфлеємі п'ю бедуїнську каву, якою мене пригостив. Е, я назвав його Джихад, а насправді це Джават. І кава дуже смачна. Кава з кардамону, бедуїнська кава. Бедуїни – це кочівні араби, і вони не додають в каву цукру, тому що вони вважають, що цукор вбиває каву. От. Ну, дивіться, там ще прямо за моєю спиною, а де вони? О, дивіться, які два красавчика, бачите, йдуть. Ну, і сьогодні буде Махмуд Аббас, як ви чули, так що не перемикайтеся. Махмуд Аббас. Мало хто знає, хто це такий, але це президент Палестинської автономії. Так, не перемикайтеся. Пішли барабани, як Джават їх називає, барабани. Е, почалося святкування Різдва Христового на площі Різдва у Віфлеємі. Надзвичайно, надзвичайно гарне і цікаве. Дивіться, слухайте, вони йдуть як... Так. Ого. А, вибачте, а в мене тільки одне питання. А чому а, в арабських... Чому в арабської почесної варти волинки? Причому, де Шотландія? Ні, звучать вони дійсно голосно. А в мене питання тільки одне. Де? Руками руку мою видно, тому що сонце мене сліпить. Де Шотландія? А де Палестина? Чому? Чому волинки? Дуже, дуже гарно. Дуже гарно. Зразу за дорослими йдуть дитячі барабани. Отже, як бачите, нас, мене і Павла Матвієнка, отця Василя, як віп-персон, пустили на балкон, з якого відкривається чудовий вид, вся панорама на храм Різдва Христового. Ну, це неможливо описати, ми навіть і не будемо, не будемо намагатися описати. Ну ось панорама, ви бачите за мною, мене ви бачите в тіні, але за мною ви бачите Палестину і І Єрусалим.
Палестину,
Це Вифлеєм, а за ним Єрусалим. Десь там за ним Єрусалим. От, е, тому е, скажемо нашим шановним телеглядачам.
Не перемикайтесь, далі буде цікавіше.
Ну, ми не обіцяємо, що далі буде цікавіше, просто не, не перемикайтеся. Далі буде, ну, десь приблизно так само. Чи саме Луна, вона запалює е, ялинку в Віфлеємі, в Єрусалимі, and...
See? Jericho, Jericho, see, Nazareth, every, all the trees of Palestine.
А, в Єрихоні і and Назарет. Коротше, Луна запалює всі різдвяні ялинки в Палестині. І вона співає Merry Christmas і запалює різдвяні ялинки.
Yes, they can follow me on YouTube, Luna Amin. Sinet nox, contra nox, angeli, sinet nox, sono tardes stasium cor, sona tumo Jesu cor, pax omnibus tua, pax omnibus tua.
Тиха ніч. Now.
Yes,
Луна співає з дванадцяти років тут, коли вона відчула талант, який даний їй від Бога, вона співає в храмі Христа Спасителя.
I will pray to all the poor people, to all the Ukrainians people, to uh, all the poor people and children, especially in the Middle East, in Iraq and Syria.
О, в храмі Різдва Христового.
And what happened there, it's very shame for us as a Christian. So I was, I want to light candles for them.
Ну, tell me please.
І, і вона, вона просить молитися нас за дітей і за бідних людей в Сирії, в Ірані, Сирії, Ірані, в Палестині. І,
Palestinian and all the poor children in all of the world, because you know, Jesus Christ, look there, he's, he was born here.
і, і Ісус дивиться на все це.
Uh, he didn't born in a castle.
Він народився тут, він народився за сто метрів від нас, за кілька метрів.
He did. He didn't born in a castle. He's a king.
Він, він, він не народився,
He's our Lord.
Він не мав хати, маєтків,
не народився в замку,
Yeah.
так.
народився в, в найбіднішому місці, як, як бідна, бідна дитина.
So he was born there. He's a poor child. And my missions and my voice and my pray this night, it will be to all the poor children and all the injured, you know, and all the people who need a pray.
І, і моя молитва, і моя місія молитися за всіх бідних дітей.
And I, Luna, I want to light all the candles here.
І це ці, ці діти, які потребують молитву. І це Луна.
My church, Nativity Church, the place where all of the Christians in the world came here so as to pray.
І вона, і вона, і, і вона просить при, приїхати сюди всіх християн зі всього світу і молитися.
And that's my mission and, and my voice for them and my heart as a Christian girl, lady living here in Bethlehem, to all the Ukrainian people.
І це її місія. І її, коли вона відчула свою місію, голос.
I love you all so much. And I wanna play.
Thank you, Luna. Thank you.
Як бачите, в розгар святкування Різдва іде призив моли на молитву в мечеть. Ну, це є, це і є умови миру. Християнство і мусульманство існують разом в мирі у Віфлеємі.